Нова редакція закону про безпечність та гігієну кормів майже готова. До розробки тексту долучилися експерти одного із проєктів технічної допомоги від Є С. Документ відповідає усім вимогам та стандартам Європейського Союзу. Виробникам відтак стане простіше спілкуватися із контролюючими органами, бо кількість бюрократичних процедур зменшується. Відповідальність за якість продукту нестиме виробник.
Усе найкраще коровам – такий девіз роботи цієї ферми, що на Київщині. Тут телят годують відбірним кормом та молоком.
Тричі на день напуваємо по дві літри. Утром дві літри, обіди і ввечері. Кроме там корм дається. десять днів випоює доярка. Після, після десяти днів передаємо телятниці. Телятниця вже далі сіно, все там корма роздає.
Для дорослих тварин їжа менш поживна. Корм фермер готує власноруч. У раціоні силос, силаж, солома та жом. У такий спосіб він удвічі дешевший за комбікорми. А от довести безпечність та гігієну кормів господар не може.
Півтори тонни силосу.
Жодного документа та посвідчення чоловік не має.
п'ятсот кілограм сіна. Я не знаю, хто це можна довести. Я її можу взяти поїсти і впевнений, що нічого зі мною не трапиться. І корови їдять, і довольні.
І переконує, усе з власних ланів. Готовий і добрива показати, і технологію вирощування розкрити.
Воно купа гною лежить. Я його гной розкидаю, чому це стоїть. Розкидаю, і мені буде удобрення. Дам азоту, саме необхідне таке, ну, трошки там нітроамофоски, фосфор, азот, калій, чуть-чуть, щоб воно йому дати тільки старт. І все. Тобто, ну, в моєму випадку про якісь там великі метали і про е, страшні якісь елементи нема говорити.
Те, що в корови на язиці, у людині в молоці, кажуть українські експерти. Відтак їжа, яку споживає тварина, має бути і безпечною для людини. Але це питання досі в Україні законодавчо не врегульоване. Виробництво кормів нині контролює закон про ветеринарну медицину. Утім, більшість його положень не відповідають європейським вимогам. Передусім, експерти наголошують на простежуваності.
Вести записи, що він використовує, куди, як, отаким чином. Тому що на первинне виробництво ні ХАСП, ні е, оці великі вимоги до гігієни не поширюються.
Нинішній закон – це ще й перепона для бізнесу, пояснює експерт проєкту технічної допомоги від Є С Яна Добідовська. Нова редакція скасовує обов'язкову реєстрацію кормів та преміксів. Ця процедура залишиться тільки для виробників кормових добавок. Водночас відповідальність за гігієну та безпечність кормів на плечах виробника. Система працюватиме за зразком ХАСП.
За рахунок цієї простежуваності від харчового продукту можуть знайти проблему. Можливо, ця проблема на етапі харчового продукту завершиться, да, тому що вони е, завдяки простежуваності зрозуміють, що це виробник вже е, продукту, да, щось не дотримався, або там перевізник, да, не дотримався температурного режиму. А можливо, завдяки простежуваності саме від лану до столу, тому що зараз у нас переривається на етапі кормів якраз. Ми йдемо, йдемо, да, і немає вже потім.
Обов'язкова ідентифікація тварин та запровадження системи ХАСП – це два з трьох кроків, які Україна вже зробила назустріч європейським стандартам. Утім, це лише початок шляху, каже Катерина Онул, експерт Світового банку. І порівнює тріаду законів із міцним фундаментом. Кінцева мета – побудова виробництва безпечних кормів із рештою тваринницької продукції.
Ми вже не будемо боротися з тим, що виробили щось небезпечне, куди його потім дівати, утилізувати, чи хтось якось там десь пристроїть, вибачте за таке, да, дієслово. А, а будемо впевнені в тому, що навіть не буде вироблено такого небезпечного продукту.
Окрім того, закон відкриває нові ринки збуту для українських виробників кормів. Без нього також не потрапить на європейські полиці і продукція фермерів, кажуть у профільному міністерстві. У тій таки ж угоді про асоціацію